Ζωή μου σένα γω χαρίς, το σάκρα το ψταΐδα, παλαιξαπίσα γοηρείς πατρίδα Μεωτίδα.
Так румейською мовою звучать рядки зі збірки «Золота моя Меотида» поета Григорія Данченка Меотіса. І це про нас.
Це про нас. Культурна мозаїка народів Півдня.
Греки мешкають на території сучасної України ще з античної доби. Вони заснували колонії на українських берегах Чорного моря ще в VI столітті до нашої ери. В Україні збереглися пам'ятки античної грецької культури – Ольвія, Пантікапей, Херсонес Таврійський та пам'ятники доби Середньовіччя. У 14-15 столітті в Криму навіть існувала держава – греко-готське князівство Федоро. В Криму сформувалась унікальна грецька спільнота, яку після переселення у XVIII столітті на північ Надазов'я стали називати маріупольські греки, греки Надазов'я, уруми та румеї. Переселення з Криму відбулось у 1778-1779 роках. Загалом в ті роки переселили близько 15 тисяч православних, більшість з них греки, а також грузини та волохи. Такий наказ підписала імператриця Катерина II, розповідає Юлія Лабецька, кандидатка філологічних наук, доцентка, завідувачка кафедри грецької філології Маріупольського державного університету.
В історіографії, звичайно, довгий час існувала думка, що це була така акція благодійна, тобто переселення пригніченого християнського населення з Криму, де їх там нібито дуже не давали жити спокійно мусульмани, панівна нація. Але останнім часом ця думка змінилася і з'являється все більше підтверджень того, що це переселення було такою дуже гарно спланованою акцією, яка мала на меті просто підірвати економіку Кримського ханату та заселити незаселені території, укріпити дикий степ Надазов'я. І греки, надазовські греки, стали тими людьми, які на кістках яких це робилося.
Сам процес переселення був погано організований. Він тривав довго. У дорозі через хвороби та складні умови багато людей загинуло.
Це, звичайно, відбувалося на якихось там арбах, бричках, вантажили своє хазяйство, дітей. Це вирушили вони вже восени. Дорога довга, там дуже чітко не було вказано, які саме території вони займають, там поневірялися. І остаточно вже поселення відбулося, там заснування конкретних поселень Маріуполя та 20 або там 21, 22 за різними відомостями, різні ми маємо дані, сел навколо Маріуполя відбулося в проміжок між 79 і 80 роком 18 століття.
З Криму з м'яким кліматом, благодатною землею, звичною гірською місцевістю і налагодженим побутом греків переселили на землі Надазов'я. Коли вони дістались місця, то вимушені були зводити прості землянки, покривати їх соломою, щоби якось пережити перший рік. Період адаптації був нелегким.
Вирвали людей з коренем, і поки вони прийнялися на новому ґрунті, це, звичайно, був дуже тривалий процес, і з урахуванням того, що це ж теж таки 18 століття, засоби технічні ніякі, це було важко.
На територію Надазов'я греки прибули вже двомовними. Частина народу говорила урумською, мовою схожою на кримськотатарську, а частина – румейською, мовою схожою на грецьку. Звідси і умовне розподілення греків Надазов'я на урумів та румеїв. В обох назвах корінь «рум» від назви християн Візантійської імперії.
Тобто, коли це християни, які говорять грецькою, це зрозуміло, як це відбулося. Там переселення християн на територію Криму відбувалося впродовж тривалого часу і Візантійської імперії, потім вже падіння Візантійської імперії. Було постійний такий рух грекомовного населення у бік Криму, і там відбувалися такі плавільні, звичайно, процеси, які творили всі ті спільноти, які там перебували. А ось звідки взялися урумомови, тобто тюркомовні, це тюркська родина, тобто, якщо так простими словами, можемо сказати, що урумська, вона дуже близька до татарської, до турецької мови. І як вони, будучи християнами, розмовляють тюркською мовою, тобто що відбулося раніше? Перехід на іншу мову християн, або це були мусульмани тюркомовні, які змінили релігію, тобто однозначного тлумачення немає, але, скоріш за все, це все-таки був мовний зсув, певний мовний зсув, певний час, мабуть, вони були двомовні, а потім перейшли на панівну мову, яка на той час була панівна у Криму, ну, звісно, з своїми якимись особливостями.
Уруми та румеї, хоч і говорили різними мовами, сприймали себе виключно як єдину етнічну спільноту, не дивлячись на те, що на початку селились окремо.
Але це знов-таки було зумовлено тим, що окремо вони жили в Криму. І тут, в Маріуполі, коли вони засновували своє поселення, знов-таки вони за тим самим принципом основували окремі поселення. І там лише у селі Велика Новосілка або Великий Янисолі вони поселилися спільно. Але знов-таки ж там був район, скажімо, румомовний, район румеїв. Але сприйняття у них, тобто, знов-таки, на контрасті з оточенням, вони себе сприймали як єдину спільноту, що там, у Криму, мабуть, все ж таки важливішим чинником було спільне віросповідання, що вони були православні так само, як і грекомовні, або елінські греки, як себе самі називали, греко-елінці та греко-татари.
Греки, які створювали нові поселення в Донецькій області, давали їм назви тих населених пунктів Криму, звідки вони прийшли. Так виникли села Ялта, Урзуф, Сартана, Чердакли, Карань, Мангуш, Старий Крим тощо. У цих селах греки налагоджували свій побут, а от панівне значення урумської та румейської мов поступово відійшли на другий план.
Тому що тут уже панівний етнос, це Російська імперія, і хоча там перший час у греків була повна автономія, і суди, скажімо, були грецькі, вони самі розбирали свої справи, там судочинство велося на урумській мові, яка вже була на той час пристосована для діловедення, але все ж таки потім російська мова стала панівною, і у судах поступово, ну, знов-таки, молодь навчається десь там за межами Маріуполя, вивчає російську мову і поверталася знов-таки вже вивченою, навченою на російську мову. І десь за 100 років відбувся цей мовний зсув, і панівною мовою вже знов-таки стає російська, а обидві мови, урумейська та урумська, стають мовою домашнього вжитку.
На зламі 19-20 століть греки були найчисельнішою етнонаціональною групою у Маріупольському повіті. Розвиток металургії та інших видів промисловості підважив їхні позиції. Розпочались процеси створення літературної румейської мови. Культурні діячі збирали фольклор, робили переклади.
На жаль, звичайно, цей процес було перервано сталінськими репресіями, коли, звичайно, відбувся такий розквіт національного відродження впродовж 10 років, можемо сказати, з 1925 по 1935-37, коли ось все це закрутилося і був такий, дійсно дуже міцний поштовх для розвитку національних літератур, культур. Це взагалі була, ми знаємо, політика коренізації, вона ще називається, коли совєти загравали з місцевим населенням, хотіли сформувати там адміністративну верхівку, знов-таки представники етнічних спільнот, вони ось нібито дали всі можливості до розвитку, до вияву національних культур, літератур, але потім політика різко змінилася і всіх цих людей було репресовано. Тобто, якщо сказати, що румейська мова отримала власний свій алфавіт, тобто вперше після багатьох років вона була неписемною. Тобто якось там запис вівся, але це було, так умовно. Отримала спрощену абетку на основі, знов-таки, грецького шрифту, видавалися газети, існував театр, там, де ставилися твори румейською мовою, тобто освіта в школах відбувалася знов-таки на румейській мові в тому числі.
Це про нас.
Після різкого припинення процесу коренізації радянська влада репресувала всіх культурних діячів, які активно проявляли національну, зокрема румейську ідею. Ця репресивна машина пройшлась і по урумам. Їм спочатку дозволили викладання урумської в школах і навіть протоколи про засідання колгоспів пропонували вести урумською. Та великий терор дійшов і до Надазов'я. Розпочалась так звана грецька операція НКВС.
І ми знаємо, що після всіх репресій, після 38-го року в записах архівних навіть не згадуються греки Приазов'я.
Процеси відродження культури греків Надазов'я почались після так званої Хрущовської відлиги. Але ж на той час найактивніших представників інтелігенції було знищено. А ті, що залишились, пережили багато страху. Їм було важко виходити з підпілля. Страх репресій у людей був під шкірою, каже Юлія Лабецька.
Спочатку всі з гордістю записували, що вони грек, а потім дуже часто заявляли, що вони росіянин або українець, змінювали прізвище, там, тобто змінювали закінчення так, щоб воно звучало як російське або українське. І це Звичайно, дуже вплинуло на психологію мас. Але все ж таки, ось під час Хрущовської відлиги в 62-му році було реабілітовано посмертно Георгія Костоправа як засновника румейської літератури. І поступово, поступово почався процес знов другого, вже можемо сказати, національного відродження.
Це про нас.
Вже за часів незалежності України культура греків Надазов'я розвивалась активно. Ці процеси підтримувала і Греція. Туди уруми та румеї їздили на навчання. В українських вишах почали з'являтись відповідні дисципліни, вивчались мови та розвивалась література. В Маріуполі та інших містах Донеччини проходили національні свята та фестивалі, де місцеві греки розповідали про свою культуру, співали національні пісні, танцювали та ставили вистави. Наприклад, проводилось Мега-Йорти – велике свято. Фестиваль грецької культури його започаткували ще у радянській Україні, аби об'єднати не лише греків, а й інші національні спільноти, що мешкали у Надазов'ї. З тих пір фестиваль проводили щороку чи що 2 роки, кожного разу в новому місці, для того, щоб охопити всі населені пункти України, колись засновані або ж заселені греками. Так свято греків звучало у Волновасі у 2019 році. Тепер це місто окуповане та майже повністю знищене росіянами. Як і Маріуполь. Місто, що було центром культури греків Надазов'я. Але нашу культурну спадщину знищити не вдасться. Музика буде звучати. Чим особлива музика греків Надазов'я, розповів дослідник української музики, співзасновник громадської організації «Рись», музикант Андрій Левченко.
Для мене, наприклад, якщо слухати музику греків, які живуть в сучасній Греції, і музику греків Надазов'я, вона якась більш більш давніша, якась більш архаїчніша. Це, можливо, надто абстрактне пояснення, але у нас через консервативність цих спільнот збереглася так само досить добре, законсервувалась музика, і її встигли зафіксувати іще десь всередині ХХ століття і в 80-х роках ХХ століття. І це тулуб зурна, наприклад, це така як інструмент, як українська дуда, або, як всім відомо, волинка ірландська. Вона так само була у греків, так само, як і в кримських татар, і в українців. І скрипка, і дайре, бубон, теж дуже схожий на ударний інструмент кримських татар і частково схожий на ударний інструмент етнічних українців на бубон.
В експедиціях селами греків Надазов'я музиканти записували давні пісні урумів та румеїв.
Найперше варто згадати два вініли, дві вінілові платівки, які вийшли наприкінці 80-х, на початку 90-х років, ще фірма «Мелодія» радянська. Це були експедиції Олександра Ашли, якраз грецькими поселеннями навколо Маріуполя. І там є давні записи якраз і інструментальної, і вокальної музики, близько 40-50 записів загалом. Плюс є так само два диски, які вийшли у світ завдяки Олександру Рибалку. Він записав два ансамблі теж греків Надазов'я біля Маріуполя. Це десь 2005-2006 роки, якщо не помиляюсь, принаймні 2000-ні роки.
На культурних фестивалях греків Надазов'я, які проводились та ще проводитимуться в Україні, можна було не тільки почути національну музику народу, а ще й скуштувати національні страви.
На смак і запах.
Кухня греків Надазов'я поєднала риси різних цивілізацій – народів Балкан, Малої Азії та Криму. Унікальні рецепти збирали в родинах для друку, їх публікували у щомісячній газеті «Еліни України», офіційного видання Федерації грецьких товариств України. А ще з рецептами виходили цілі альманахи, книги та календарі. Національна кухня маріупольських греків починається зі страв із сушеного і в'яленого м'яса, відомих у багатьох тюркських народах. У 19 столітті про запас готували хаурму – вид дуже солоної ковбаси з дрібно посіченої баранини. Заготовляли і хахач – баранину, ароматизовану корицею, а також в'ялену на відкритому повітрі.
На перше варили шурпу – суп з баранини з великою кількістю спецій, причому м'ясо подається на великих блюдах, а бульйон окремо у чашках. Страва і сьогодні поширена серед урумів і румеїв як у свята, так і в будні. У греків є й долма. В Криму, звідки вона була завезена, ця страва готувалась з використанням виноградного листя, а в Надазов'ї греки почали використовувати листя капусти. А от борошняним виробам греків Надазов'я слід виділити окрему програму. Чебуреки, піта, різноманіття локшин, шмуш, янтих, кюбете, бакмес та багато-багато іншого.
Знаю з дитинства.
Колоритну культуру греків Надазов'я вдалося зберегти навіть після репресій радянської влади, коли багато хто приховував своє походження. Надазовські греки були вимушені змінювати прізвища, додавати до них російські закінчення. І частина історії втрачена. Проте в Україні свій рід можна дослідити і дізнатись дуже багато цікавого про власних родичів. Так зробив Володимир Марчевський, який має грецьке походження, його рід належить до урумів. Урумкою була бабуся, яка дуже добре знала історію родини.
Було нескладно підійти і просто запитати: бабуся, розкажи. <laughs> Приблизно декілька років тому, коли я подивився на ці записи, я несподівано зрозумів, що вона розказала мені про предків, які жили 200 років тому назад. Я був вражений. Я тоді цього не усвідомлював. Мені здавалося, що всі бабусі, вони можуть щось розказати, але виявляється, так не завжди було. Можливо, це також, знаєте, пов'язано з тим, що у греків у них була така, дуже приємні родинні зв'язки. Вони ці їх підтримували, тому вона могла знати всіх, і дідусів, і бабусів, і там ще якихось там родичів. Ну, я був досі здивований, я потім вже знаходив цю інформацію в метричних записах, уже ті, які перезнімали, оцифровували і так далі, вже з наших українських архівів, зокрема з Донецького архіву. Ну і був вражений, фактично завдяки записам я зміг зрозуміти, що це за люди.
Володимир Марчевський вражений тим, що в українських архівах, незважаючи на війни і інші обставини, ця інформація збереглась.
Вразило те, що знайшов, що в мене вже під час війни, що в мене багато родичів виявилося, жило в Маріуполі. <laughs> Я їх не знав просто. Мені дуже хотілося б навіть їх знайти. Їх прізвища ось такі були Несторови, Алакозови. Ну, можливо, <laughs> хтось почує цю передачу. <laughs> Навіть мені б хотілося вийти з ними на зв'язок.
В родині є давні фото роду, найдавнішому близько 150 років. Ви можете знайти їх на сайті громадське.радіо. Наш гість показує фотографії, які зберегла бабуся.
Її батьків, оце одна із фотографій, це їх фотографія якраз під час Першої світової війни. Тобто це, значить, він приїхав з фронту, він був військовим хірургом. Ну, для мене теж, ну, багато залишилось загадок, знаєте, бабуся прожила недовго після того і багато що не встиг запитати. Для мене загадка, як він, ну, він фактично просто сільський хлопець, як він здобув цю освіту, я не знаю. Був потім старостою в селі, ну, під час таких важких часів, там, громадянська війна і так далі. Я хочу сказати, що, ну, ви питаєте, що мене вразило. Я хочу сказати, що мені здається, що для Донбасу, ну, принаймні там, от, де жили мої предки, це громадянська війна, це було щось страхітливо і жахливо, тому що коли підіймаєш там 19-й рік і просто дивишся, ну, вони ж записували, від чого помирали люди, да? І пишеться обід, обід, обід. Да? Тобто, причому молоді хлопці, там, діти, от, і так далі. Ну, тобто там було якийсь, мені здається, бандитизм жахливий тоді.
Постраждала родина і під час так званої грецької операції НКВС, коли радянська влада серед греків шукала зрадників, без розбору представників народу розстрілювали та засилали в табори.
Тут треба розуміти, що греків було багато, вони жили не тільки Надазов'ї, там же жили ще в Кавказі, і достатньо великі грецькі діаспори. Багато греків, знову ж, я в селі такого не бачив, я думаю, може там більше в Маріуполі могли бути. Деякі були, вони не були навіть громадянами Радянського Союзу. Ну, це нормально було тоді. Вони були там громадяни Туреччини, чи Греції, чи хто його знає кого. От, і вони створили, що це, типу, вони ці, ну, є якась організація, очевидна, яка там хоче зламати устой Радянського Союзу. І це, ну, це абсолютно не відповідало, мені здається, дійсності, тому що так, мені здається, що у них не було ніякої схильності до цього, до якихось там, не знаю, дій проти чогось. Вони в основному всі були, чи там працювали на селі, чи там по заводах. Ну, не так-то багато там було взагалі таких людей, які там мали якесь там видатне становище, мені здається. От, хоча, звичайно, ті, хто жили в Маріуполі, там було багато таких, які от купці. От серед них, ну, мені казав бабуся, що один брат поїхав в Маріуполь, і він став купцом першої гільдії.
Віднайшов Володимир Марчевський і цікаві знахідки про імена, які носили греки Надазов'я.
Мене зацікавило одну мою бабусю, я думаю, це в восьмому коліні. Вона жила фактично от кінець 18-го, початок 19-го сторіччя. В неї було таке красиве ім'я Архондія.
Архондія. І мені цікаво, що ж воно означає? <laughs> От, знаєте, не було часу там десь копатися в інтернеті. І абсолютно випадково бачив ролик якийсь, казали про Київ, що знайшли і показували таку печатку князя Святослава, і на ній було написано грецькою мовою «Архон Святослав». І я зрозумів, що архон означає, тобто я зрозумів, що архон це означає князь, чи там головний управитель. Ну це арх, це як от ми зустрічаємося, архі щось, там архієпіскоп, архангел, арх, щось це значить головний, чи там архів, да? Щось головне, а он це типу управитель. Ну от головний управитель чи князь. Тобто архондія це княгиня, принцеса, таке значення імені. Недавно знайшов теж Левтер, таке ім'я. Воно ще є інший його аналог, теж так записували в метриці, Елефтерій. Елефтерій. Так от, я був вражений недавно, що слово «елефтерія» по-грецьки означає «свобода, незалежність». <laughs> Да, от така дуже красива назва, і воно було популярне. От мене один із предків його звали Левтер Ягмур. От таке Ягмур, допустим, це означає дощ.
Це про нас.
Та вистачало у грецьких селах і українських прізвищ. З ними греки виходили ще з Криму.
Скоріше все це пов'язано, що багато українців просто переселялись туди в Крим. Вони жили там. І я недавно, підтвердження цьому була якась передача, хтось із татар кримських, він казав, що українці справді приїхали в Крим, одружувались на урумках. І, тобто все було нормально, у них же там нічого не розділяло, ні релігія, нічого. І я певен, там були такі прізвища, я знаходив Пісаренка, Чорненко, Коваль, Шаповал, Кошовий, Сухарь. Ну, знаєте, такі, що ми в будь-якому селі оце знайдемо, да? От, і вони з такими виходили, в принципі, з Крима. Ну, і потім, звичайно, ці вже люди і не пам'ятали, що там хтось у них був, просто прізвища зберігались. А деякі так і називали, от Чорненко в одному, а в іншому пишеться Хара. Ну, я Хара це по-урумськи теж чорний, <laughs> ну, розумієте. От, тому це теж такий цікавий момент.
А от ускладнює пошук і відзнаходження історичних фактів про греків Надазов'я те, що російська церква не сприймала імена урумів та румеїв і записувала людей на свій лад.
Наприклад, мого одного прапрадіда, якого звали Ставрін, я побачив, його записали чотирма різними іменами, коли народжувався ідея. Лаврентій, Терентій, там іще якесь. Да? Ну, вони там собі придумали. Допустим, якщо ти був Анастас, це є таке ім'я, тобто Анастасія нам більш знакома, в них було таке чоловіче, Анастас дуже поширений. Вони його записували як Нестор. А якщо там Стіріон теж було таке ім'я, могли записати теж там або як Нестор, або ще якесь. Ну, тобто, один був, це був брат теж одного з мого предків, його звали Василій Іорданов Попов. Його часто писали Василій Іванов Попов, потім Василій Іорданов. Ну, хоч це така була маячня, коротше, ці священники, що з цим боролись, ну, очевидно, побороти не змогли, врешті-решт їм вже це надоїло. І гра в ці штуки, але по факту це дуже затрудняє якісь пошуки, тому що це треба розуміти, що Василій Іорданов Попов, Василій Іванов, ну, це одна та сама особа.
А що ж сьогодні?
Греки Надазов'я пережили радянські репресії і десятиліттями боролись за збереження культури та мов. А нині фактично їхня культура потрапила в окупацію. Частина українських греків мешкає і в інших містах, зокрема в Харкові, Києві, Львові та за кордоном. Але для переважної більшості рідними місцями є Маріуполь та села поблизу нього. Росіяни взяли в полон все те, що так ретельно оберігали та чим пишались уруми та ромеї. А поки Маріуполь і села навколо нього чекають на визволення, і ми чекаємо. І сподіваємось на нову сторінку відродження культури греків Надазов'я. Своє життя тобі дарую. Стільки я бачив різних країв, але знов до тебе повертаюсь. Батьківщина моя Меотида. Авторка програми Вікторія Єрмолаєва, звукорежисерка надазовська гречанка Юлія Соганчі. В оформленні програми використана музика кримськотатарського гурту «Бінгос». Проєкт створено за підтримки Українського культурного фонду.
Це про нас.